А чому я їду, нахиляюся, падаю і мої лижі не хочуть повертати? А інші лижники нахиляються, але їх лижі легко заїжджають та вони не падають при цьому. Дуже часто на трасах ви бачите лижників, які їдуть і постійно нахиляються з повороту в поворот. Сноубордисти аналогічний рух роблять. Нахиляються з повороту в поворот. Це називається заклоном. І навіть якщо ви подивитесь інші мої відео, є один момент, ви бачите, що я вчу людей нахилятися в поворот, падати в поворот. І тому багато хто з вас виходить на схил та починає це копіювати. Але я завжди говорив і говорю, що навчання вживу – це зовсім інше. Саме тому ви не розумієте однієї найважливішої речі. Розповім зараз про неї. Ви маєте зрозуміти, що цей нахил відбувається зовсім не таким чином, як ви собі його починаєте робити. Що я бачу постійно у людей, які приходять до мене на заняття, чи в людей, які просто катаються. Вони їдуть повороти в плузі, повороти на півпаралельних чи просто на паралельних лижах. І при цьому що роблять? Постійно нахиляються у поворот. Роблять нахили. Що це дає, до чого це призводить? Я вже розповідав в інших відео. Людина їде праворуч, нахиляється плечима праворуч, а попробуйте навіть на місці без лиж, зараз, коли дивитесь це відео, станьте на місці, нахиліть свої плечі праворуч. Де буде вага вашого тіла? На яку ногу ви станете? На праву ногу. А ви маєте бути на якій нозі? На лівій, коли їдете праворуч, вірно? Отже, нахил у поворот, нахил плечей у ту сторону, куди ви хочете приїхати, призводить до того, що лижі підплужують, штопоряться, розкантовуються, а не закантовуються, і не повертають туди в поворот. Так чому ж ми бачимо лижників, які нахиляються і в них цього всього не відбувається? Чому в інших своїх відео я навчаю людей падати в поворот, нахилятися в поворот? Звертаю увагу на перший момент. Я навчаю їх падати в поворот не плечима, як більшість це робить. Я навчаю їх падати в поворот ось так от. Всією конструкцією. Повністю всім тілом туди падати. Зверніть увагу на наступний аспект. Я навчаю їх це робити на швидкості. І при якому стилі катання? При карвінгу, у карвінгу. І як це падіння відбувається? Це відбувається контрольоване падіння. Уявіть, що ви стали зараз, перенесли вагу на одну ногу, так як ви на лижах, коли їдете, тобто я став зараз на праву ногу, утримуючи тиск на правій нозі, тобто будучи на ній, я починаю відхилятися, падати всім тілом. У мене є при цьому присутня ангуляція. Починаю падати у поворот. І якщо ви бачили в тих всіх відео, я завжди показую, що з повороту на нас діє відцентрова, центробіжна сила. Це така сила, яка нас звідти відштовхує. Да? І ця сила, вона завжди є різна. На малій швидкості вона дуже мала. Тому будемо нахилятися, будемо ставати на внутрішню ногу або просто зриватись, падати туди. Якщо швидкість більша, вона потужніша, тому ми можемо більше на неї нахилитися, більше опиратися їй, і відповідно у нас не буде цього зриву на внутрішню ногу.
Або простого падіння у поворот. Підведемо маленькі підсумки. Падіння в поворот є присутнє, нахил в поворот є присутній, але він відбувається при декількох наявних факторах та чинниках. Як мінімум, у вас має бути швидкість. Наступний момент, у вас має з'явитися точка опори, тобто лижа має стати на кант, і тоді ви починаєте опиратись уже цій центробіжній силі. До чого я веду? Якщо ви не катаєтесь карвінговими поворотами, не пробуйте навіть нахилятися в повороти. Краще розгляньте, що таке ангуляція, попрацюйте з перенесенням тиску на зовнішню лижу, навчіться класно ковзати на кантах, закантовувати лижі на кантах на дуже пологих схилах, як я завжди цього навчаю. До речі, на наших кемпах ми вчимо правильно кататись на лижах, і саме там розбираємо ці всі аспекти детально. І на кемпах всі дізнаються, що таке центробіжна сила, як з нею працювати, як ставити лижу, коли вона є, коли немає, які ці наклони бувають, коли вони бувають і тому подібні речі. Приєднуйтесь, це вигідно та найефективніше. Тому не нахиляйтесь просто так в поворот. Спочатку зрозумійте, навіщо це треба, коли це треба, а тоді вже можете це пробувати робити. Дивіться інші навчальні відео на моєму каналі. Лайк, коментар в підтримочку контенту безкоштовного. І я буду публікувати ще відео, адже в мене є в запасі багато відзнятих.